Вітаю вас, друзі! Ви знаєте, я досі подекуди бачу, як е, окремі народні депутати України дають інтерв'ю росіянам. Вони там намагаються знайти хороших росіян. Цих так званих хороших росіян тягнуть сьогодні і на українське телебачення. Але хороших росіян не існує. Хороший росіянин – це двохсотий росіянин або той росіянин, який зі зброєю в руках сьогодні захищає Україну, чи той росіянин, який скидає Путіна, тобто такий, якого не існує. Отож, друзі, сьогодні у цьому випуску я хочу із вами, власне, про цих так званих хороших, простих росіян і поговорити. Учора ввечері я дивився фото з Київщини, де російські нацисти вбили мирних цивільних людей, де вони були розстріляні із зав'язаними за спиною руками. І мені ці фото не йдуть з голови. І особливо цинічно слухати, що оці самі прості так звані хороші росіяни розповідають, коли дізнаються про новини з України, коли вони знають, ну вони не можуть не знати про воєнні злочини своєї армії в Україні. Коли їх запитують про те, а що буде далі, чим закінчиться війна, то найкращі відповіді – це ще ось отакі.
А, Никто не ожидал того, что сейчас произойдет, мне кажется, и прогнозировать тут очень опрометчиво.
Дуже складно було спрогнозувати, що нацисти виявляться нацистами, неймовірно просто. А ще окремим росіянам дуже шкода своїх військових. Нарешті до них почало доходити, що вони масово мруть в Україні.
Людей жалко, военных жалко. Люди погибают. Тоже хорошего-то мало.
Ну а інші російські нацисти, замість того, аби засудити дії російських окупантів в Україні, сподіваються, що Зеленський набереться розуму.
Ну, надеюсь, то, что Зеленский одумается и они сядут за стол переговоров.
Кожного разу, коли ви слухаєте відповіді оцих виродків, то згадуйте про розстріляних українців, про закатованих людей на Київщині, про тих, кого знищували у Маріуполі та не тільки. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів. І ті відповіді, які ви бачили, це були найкращі відповіді, тому що далі іде тільки одне суцільне пекло.
Чем все это закончится?
Даже страшно представить.
Ви думаєте, що він зараз почне казати, що дуже погано, що росіяни вбивають українців, що Росія на нас напала? Ні, він просто каже, що ну доведеться ще багато попрацювати над тим, щоби знищувати українців.
Мы Берлин когда брали, так там все подряд.
Стреляли по домам, по всем. А сейчас не стреляют. А как их выкурить оттуда? Не выкуришь.
І ще один старий російський нацист вважає, що оцих от воєнних злочинів, які вони вчиняють проти українців, їх мало.
Надо ставить всех на место. Мне кажется, беззубая политика у нас.
Якщо ті воєнні злочини, які вчиняють російські нацисти в Україні, це беззуба політика, то мені страшно навіть уявити, що цей старий пердун має на увазі, коли хоче, щоби політика була із зубами. Він хоче, щоби вже ядерну зброю, може, проти нас використали.
Мне кажется, что, наверное, мы все-таки возьмем под крылышко всех этих бедных граждан.
Ви зрозуміли, коли російський солдат гвалтує українську жінку, коли російський солдат вбиває українську дитину, коли російський солдат катує українця, то це насправді вони нас беруть під крилишко, тому що всі ми браття.
Я думаю, что все наладится и все будет хорошо. Мы же все-таки дружные народы.
Ну і авжеж, коли російський Ванька на українській землі вчиняє воєнні злочини, то у всьому винна Америка. Це, мабуть, особисто Джо Байден змушує Ваньку чинити усі ті звірства.
Все зависит, что Америка будет делать. Потому что у нас есть очень сильные несколько э, ракет, которые э, снесут вообще Америку.
Ну а вбивати українців, на думку цієї старої маразматички, потрібно, тому що гибнуть же їхні люди, які приперлись на нашу землю, щоби нас вбивати.
Зачем тогда вот это все?
А потому что иначе они э, убивают наших тогда.
Ви знаєте, я маю неймовірний рецепт для росіян, як лишитись живими. Сидіть у себе вдома, не пхайтесь до чужої країни, і тоді вас не будуть вбивати як окупантів. Неймовірно, правда?
Ну, я думаю, что должна Россия победить. Хотелось бы.
Російські нацисти вбивають українців, щоби українці могли спокійно жити.
Чтобы люди на Украине, конечно, жили более спокойно.
Проте одна росіянка сказала дуже правильні речі, із якими я на сто відсотків погоджуюсь.
Мы же ее потом поднимать будем. Вот весь ужас в чем. Нам же эту Украину потом опять отстраивать.
Саме так, російські нацисти, ви це усе будете відбудовувати, тому що ви будете платити нам репарації після нашої перемоги.
Украина станет вторичным государством, которое не будет принимать ни в чем участие.
Сказала мешканка нацистської країни, проти якої зараз санкцій застосовано навіть більше, ніж проти Ірану або Північної Кореї.
А мы будем забирать эту Землю себе.
Єдина земля, до якої ви, паскуди, можете бути дотичними, це та земля, у якій лежать ваші дохлі російські солдати. Це та земля, на яку вони згодом перетворяться.
Просто мы как бы люди вообще оттуда.
До речі, мало не забув. Пам'ятайте, друзі, що серед українців також подекуди трапляються зрадники. Наприклад, ось ці двоє приїхали з України, знають про війну в Україні, про російську агресію, про воєнні злочини російських окупантів, але вони тримають нейтралітет. Чому ж тоді вони поїхали? Треба було нейтрально жити у Маріуполі, отримувати снаряди. Треба було нейтрально просто взяти і померти від рук російських нацистів, тому що російським кулям та снарядам плювати. Ви поза політикою, нейтральні чи навіть за Росію.
Мы аполитичные максимально просто. Мы никак к этому не относимся.
Максимально просто какой-то нейтралитет.
Ну і далі два найбільш яскравих приклади простих, звичайних середньостатистичних росіян.
А чем может закончиться? Вальнем хохлов. Больше никак нельзя. Вариантов больше нет.
Воно хоче, щоби українці гинули просто тому, що ми українці. Просто за нашою національною ознакою він бажає нам смерті. Але нацисти при цьому не росіяни, не такі, як він, не переплутайте. Нацисти – це саме ті, кого реальні нацисти вбивають.
И вот эта падаль нацистская, вы теперь спрашиваете, что мы с ним будем делать? Вальнем. И спрашивать не будем.
Прості росіяни, вони не такі, як Путін. Це ж Путін особисто стріляє в українців та бомбить наші міста. А прості росіяни, вони інші. Вони хочуть, щоби усе було добре і щоби України не було.
Надо ее снести с лица земли, и все.
Кого, Украину?
Да.
Зачем?
А, а зачем она нужна?
Та цим простим звичайним росіянам, які не Путін, мало однієї тільки України. Їм треба також знищити і Польщу.
А потом кого сносить еще?
Польшу просто до кучи.
Та і країни Балтії, навіщо вони взагалі потрібні?
А это прибалты, это вообще всю жизнь они были против России.
Отже, на думку цього росіянина, треба знищити українців, треба знищити Польщу, треба знищити Литву, Латвію та Естонію, тому що усі ми нацисти. А от ті, хто нападають на інші країни, і ті, хто вчиняють воєнні злочини, і ті, хто взагалі вважають, що треба стерти з лиця землі нашу націю, ті не нацисти.
Воевать надо с х**ами, это однозначно. Тут никаких даже вопросов не может быть, нацисты.
С ними надо воевать.
Давайте казати, як воно є насправді. Немає там ніяких простих, звичайних, не таких, як Путін, росіян. Там один великий колективний Путін, тому що абсолютна більшість росіян підтримують те, що робить їхня армія. Та і вбивають українців, катують і гвалтують також ті самі прості росіяни. Просто вони одягли військову форму. Тож, якщо ви будете бачити, чути, як хтось буде казати, що ну прості росіяни, вони ж тут ні до чого, вони ж не винні. Плюйте тому в обличчя, показуйте їм це відео та показуйте вбитих людей в Маріуполі та на Київщині. Тому що кожен росіянин, який сьогодні не робить нічого проти свого режиму, відповідальний за те, що робить російська армія в Україні. Тим паче, як я вже казав, абсолютна більшість російських нацистів підтримують ці воєнні злочини. І після нашої з вами перемоги у нас буде іще дуже багато роботи по денацифікації, справжній денацифікації російських нацистів.